Всім привіт! Сьогодні в мене для вас ще один дуже крутий літній рецепт з кабачків. Така страва виходить дуже смачна та корисна, а мова йде, як ви вже, мабуть, здогадались, про соте із кабачків. Можливо, ви вже маєте власний рецепт цієї страви. Сьогодні ж я вирішила поділитись своїм варіантом приготування. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобляться два середні кабачки або чотири маленькі. Попередньо їх миємо та відрізаємо хвостики. Далі кабачки необхідно нарізати. Можна на кубики середнього розміру або на півкружальця. Тут вже обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Якщо кабачки не молоді і ви бачите, що всередині у них вже досить велике насіння, то його краще попередньо видалити, вирізавши серединку ножем. Тепер візьмемо один соковитий болгарський перець. Я обрала яскравий помаранчевий, можна також червоний чи зелений взяти. Тут це не відіграє якоїсь особливої ролі. Його також миємо та очищаємо від насіння. І так само, як і кабачки, нарізаємо на кубики. Ще нам знадобляться два смачні та соковиті томати середнього розміру. Помили їх і також подрібнюємо на кубики. За бажанням із томатів можна попередньо видалити шкірку, якщо вона досить груба. Для цього робимо на них надрізи хрест-навхрест і поміщаємо їх на декілька хвилин в окріп, а далі в холодну воду. Таким чином шкірка з них дуже легко знімається. Для зручності можна всі нарізані овочі викладати в тарілочки і вже потім лише обсмажувати їх на плиті. Або, як варіант, ви можете нарізати овочі в процесі, поки інші вже готуються. Далі візьмемо три зубчики часнику і можна їх потерти на дрібній стороні тертки або порізати ножем на маленькі кубики. Якщо нарізаєте ножем, то зручно попередньо кожен зубчик розчавити лезом ножа і вже потім подрібнювати. Так він найкраще віддасть весь свій аромат нашій страві. Також візьмемо одну морквину трохи більше середньої. Очищаємо її та подрібнюємо ножем на невеликі шматочки, або, якщо неохота нарізати, то можна її потерти на крупній стороні тертки. Далі візьмемо ще одну середню цибулину. Сюди підійде як звичайна, так і червона, як у мене. Її також нарізаємо на чверть кільця або трошки дрібніше.
Ще за бажанням можна взяти вашу улюблену зелень. Я взяла гілочку кропу і також його подрібнюю. Можна взяти зелені побільше, якщо любите, або заміксувати кріп та петрушку. Тут вона точно не буде зайвою. Далі беремо глибоку сковорідку, бажано з високими бортиками, або, можливо, взяти каструльку типу чугунної, в якій можна обсмажувати. Вливаємо в неї достатню кількість рослинної олії і розігріваємо на нагріві плити трохи вище середнього. Далі викладаємо сюди нарізану цибулю і обсмажуємо декілька хвилин до м'якості та легкого підрум'янення. Також в процесі не забуваємо її періодично помішувати. І як тільки цибуля достатньо зарум'янилась, додаємо на сковорідку нарізану моркву, перемішуємо та обсмажуємо хвилин п'ять-сім до напівготовності та легкого зарум'янення. При необхідності можна додавати ще олії, якщо бачите, що її не вистачає. Через п'ять хвилин морква в мене вже достатньо зарум'янилась. І тепер черга додавати сюди наші кабачки. Зараз вони досить об'ємні і займають майже всю сковорідку. Ось чому я казала брати її побільше та з високими бортиками. Сюди ж одразу додаємо нарізаний болгарський перець. Обережно все перемішуємо. І тепер необхідно обсмажити кабачки до рум'яності, тому режим нагріву плити так і залишається вище середнього. По часу на обсмаження кабачків необхідно приблизно п'ять-сім хвилин. Також не забувайте все періодично помішувати, щоб овочі просмажувались рівномірно і не підгорали. Як тільки кабачки з перцем обсмажились, додаємо сюди нарізані томати та часник. Також на цьому етапі, хто бажає, можна додати ще одну столову ложку томатної пасти, щоб колір та смак були більш інтенсивними. Але, як на мене, якщо у вас досить яскраві та соковиті томати, то потреби в томатній пасті тут немає. Гарно все перемішали і далі додаємо сіль за смаком. Я додаю дві чайні ложки без гірки та чорний мелений перець. Також, за бажанням, можна додати сюди ще одну чайну ложку солодкої меленої паприки та, хто любить, пів чайної ложки коріандру. Знову все змішаємо до поєднання спецій з овочами. Якщо раптом не вистачатиме солі, то в процесі завжди можна її додати. Головне не пересолити на самому початку, щоб не зіпсувати страву. Зараз на цьому етапі зменшуємо нагрів плити нижче середнього, накриваємо сковорідку чи каструлю кришкою і тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності овочів.
Через десять хвилин знімаємо кришку і бачимо, що овочі виділили достатню кількість соку, який перетворився на дуже смачний соус. На цьому етапі можна спробувати і додати сіль чи спеції, якщо не вистачає. Тепер останній штрих – посипаємо все подрібненою зеленню. Ще раз перемішуємо та тушкуємо вже без кришки одну-дві хвилини. Також стараємось не надто перетушити овочі, щоб вони залишились хрумкими та не розповзались. Ну, принаймні мені так більше подобається, комусь, можливо, навпаки. Тут все індивідуально. Соте із кабачків готово, аромат від нього зараз просто неймовірний. А ще це дуже і дуже смачно. Спробуйте приготувати і переконаєтесь самі. Така страва чудово смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді, самостійно чи в якості гарніру до м'яса або риби. Просто відмінний варіант на вечерю та до того ж ще й корисний. Я з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях та з радістю на них відповім. Також не пошкодуйте поставити вподобайку під цим відео та підписуйтесь на мій канал. Це буде найкращою підтримкою за мої старання. Бажаю вам завжди смачних та корисних страв. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неймовірно смачними. До зустрічі!